Сьогодні в Печерському суді відбулося чергове засідання по другій справі щодо українського розвідника Романа Червінського. За перебігом засідання стежила наша Яна Проніна. Яно, вітаємо тебе. Будь ласка, розповідай подробиці. Знаємо, що ти вже з нами на зв'язку маєш принаймні бути. Тобі слово.
Павле, Марію, привіт! Вітання також і гостю в студії, а також глядачам, які дивляться прямий. Просто зараз ми перебуваємо під стінами Печерського районного суду, де сьогодні о десятій розпочалося засідання по справі Романа Червінського. Так звана друга справа, яку інкримінують розвіднику, полковнику ес бе у Роману Червінському, про шахрайство у розмірі ста тисяч доларів. Утім, сьогодні до підготовчого засідання, про яке сьогодні дуже сильно клопотав прокурор, так справа і не дійшла, оскільки е, на початку, ще зранку, перед засіданням склалася наступна ситуація. Вільних слухачів, які щоразу приходять на підтримку Романа Червінського, не допустили до зали засідання, хоча сьогодні виділили найбільшу залу, яка є в Печерському районному суді. Відтак одразу адвокати Червінського Андрій Йосипов та Костянтин Глоба клопотали про те, аби все ж таки були виконані та дотримані права Романа Червінського, а також право на гласність та публічність цієї справи, оскільки розгляд цієї справи не є закритим. Клопотали про те, аби людей таки допустили. Утім, суддя Світлана Гречана відмовила. Її рішення також підтримав і прокурор. Далі події розвивалися наступним чином, що адвокат Андрій Йосипов клопотав про відвід судді Світлани Гречаної. Відтак суддя прийняла цей відвід. Ми будемо очікувати вже згодом на автоматизований перерозподіл і визначення нового судді для розгляду цієї справи. Дати будемо знати згодом. Я ж хочу зазначити, що передувало сьогоднішній ситуації. Попереднє засідання, яке тут, у Печерському суді, відбувалося у вересні, тоді виділили дуже маленьку залу для судового розгляду, де просто не поміщалися ані вільні слухачі, ані навіть представники засобів масової інформації. Відтак тоді Світлана Гречана без жодних роздумів і погоджень з адвокатами перенесла на сьогодні це засідання. Ну а сьогодні а, мали таку ситуацію, що допускали до зали засідань всіх по нібито якимось списках, яких ніхто не бачив. Ну і власне всі вільні слухачі, активісти, які приходять на підтримку Романа Червінського, сьогодні стояли під залою судового засідання і очікували просто на її завершення. А, давайте детальніше послухаємо, що з цього приводу думає Костянтин Глоба, адвокат, ну і сам Роман Червінський.
Ми сьогодні заявили судді відвід з причин е, системного незабезпечення гласності процесу. Що я маю на увазі? Минулого судового засідання слідчий суддя ще до початку судового засідання сама створила ситуацію, коли повідомила поза межами судового засідання, що вона прийняла вже рішення про недопуск вільних слухачів до зали судового засідання. І вона не розпочне, я цитую суддю, вона не розпочне судове засідання, поки вільні слухачі не вийдуть.
Це чітко зрозуміло, що це політичне було замовлення. Це було, цю справу на сьогоднішній день ініціює, підштовхує як президент, я думаю, Єрмак і Татаров – це та людина, яка виконує їхнє замовлення. Тобто він викликає цих людей до себе. За моїми даними, Сарієв особисто там, спілкувався з ним прямо чи опосередковано, не знаю. Але я вважаю, що це так, я можу довіряти цій інформації.
Хочу зазначити, що сьогодні на засідання також онлайн долучився і так званий постраждалий Сарієв зі своїм адвокатом. Утім, дивлячись на весь перебіг сьогоднішнього засідання, слова вони так і не мали. Сам Роман Червінський зазначив, що, можливо ж, саме через те, що Сарієв долучився до засідання в режимі онлайн, все ж таки суддя і вирішила зробити його нібито закритим, хоча процесуально це було порушення. Ну а в свою чергу адвокат Андрій Йосипов сьогодні це засідання порівняв із судилищами часів Радянщини, коли вільних слухачів, пресу не допускали до зали судових слухань, а були натомість замість цих людей так звані агенти ка де бе. Ну і, власне, давайте послухаємо трошки детальніше. Сьогодні Андрій Йосипов нам проанонсував, що ж може очікувати нас далі, якщо все ж таки ця справа дійде до підготовчого засідання.
Ми маємо глибоку надію, що це судове засідання розпочнеться за участю вже іншого головуючого. Заява про відвід наша буде задоволена, по крайній мірі ми такі надії маємо. То він розпочнеться, скоріше всього, з наших клопотань про повернення обвинувальних актів. Він розпочнеться з наших клопотань про витребування ряду документів, доказів, речей, які слідчим не було витребувано на етапі досудового розслідування, чим порушено, власне, наші права як сторони і учасника кримінального провадження.
Ну, як я вже зазначила на початку свого включення, тепер адвокати будуть очікувати Перепризначення нового судді, який буде розглядати тут у Печерському районному суді цю справу, яку інкримінують полковнику Роману Червінському. Згодом будемо знати дату та час проведення. Ну а сьогодні ж, з розгляду на те, як сьогодні склалася ситуація, активісти анонсували свою акцію на підтримку Романа Червінського поблизу посольства Британії. Я зазначу, що досить часто такі акції вони проводять і поблизу амбасади Британії, а також Сполучених Штатів Америки. Утім, з розгляду на те, як сьогодні все склалося, і те, що людям просто не дали змоги бути присутніми на відкритому судовому засіданні, вони зараз вже вирушили до посольства. Ми також будемо принагідно слідкувати за тим, що буде відбуватися там.